І всім привіт, друзі, з вами Killshot крутий. І сьогодні ми будемо грати у суперсферу. Ну, така гра, для вас це нова гра на моєму аккаунті, ну, каналі, то есть. Ну, а от у Мікі це не перше відео. Він багато там знімав про цю гру. Ну, і я захотів зняти. У мене тут чогось заломка, я не розумію, в мене чомусь безкінечні гроші. Я скачую гру, і у мене тільки взломка. Я хотів скачати цю гру і пройти її без ніяких читів, без взломок і без всього такого. Ну, і бачу, що в мене багато грошей. Ну, що ж мені вже робити? Я вже купив собі три сета. Перший сет ось такий. Перший це в мене тут мініган, такий називається Primary Weapon. Потім Explosive Weapon і Енерго Weapon. Ну и ножик, Melee Weapon. У меня тут стоит обычный человек. Вот это обычный человек. Потом из моих дронов, ну, допоможчиков. У мене тут два чувачка з снайперками. Ну і ну, чорно-красний колір, чорно-червоний. Ну, не знаю чому, ну ці два кольору, вони совміщаються. Ну і на самом деле мій любимий колір це червоний і чорний. Це мої перші два любимих кольору. Перших. Ну, у мене починали з більшого, це мої любимі кольори. Ну і а так спочатку у мене був червоний і чорний. А от червоно-чорний є ще прапор України. Якщо на прапор України налити кров, то вийде в нас ось такий колір. Червоно-чорний. Червоне буде це, ну, було раніше це поляна, ну, це, як називається ці, забув, сіном, ну, десь типу того, а от чорне це було небо, синє небо. Коротше, другий сет це в мене ось такий. Мені він подобається цей колір, то що я на всіх сети покрасив одним і тим же кольором. Тут в мене такий чареттер, ну, такий чел, ну потім опять мініган, і потім Explosive Weapon, Energo Weapon, так, такі в мене. І в мене вместо ножика дубина. Ну и из дронов у меня первый, это ошибка, я не хотел, забыл просто. Ну, давай добавим. Снайпер я уже не хочу. Не хочу. Мені треба із чорний. Щоб він ще летав. А, це безплатно, значить до цього. Це, у нас тепер оце, ось такий дрон і ось така чорна покраска. Так, потім все, три, третій. Тут в мене опять мініган, Explosion Weapon і Energo Weapon. Опять якийсь енерго. Ну, і ножик обычный. Ну, я хочу такий класний нож. Вот топорик. Ось топорик. Тут у мене ось такі от чудики з якимись странними пушками. Ну і червоний такий. Так. Тут у мене якісь штуки, так.
О, тут можна купити собі быструю перезарядку ботів. Ну це класно. Ну давайте уб'ємо. Я тут, ну, пройшов ось скільки карт. Першу Training Ground, потім Island, Desert, потім Iceberg, Moon, ну Moon — це луна, Lava, Breeding, Марс. Ну, мені тут залишилось пройти небагато. Чотири рівні, ну, четвертий неізвісний. Комінг. Класно. Так, беремо. Ой, реально ускорять. Ну, погнали. Так, розносим, розносим, давай. Прямо на базу к ним. Це перші є. Оці самі такі важкі чели. Вони кидають всі ці бомби, а вони будуть летіти за тобою. Ну, добре, що їх хоч зламати можна. Так. Так. Атакуємо. О, ось тут нападають. Так, беремо другого. Тут максимум двоє можна так. На всіх, на всіх. Вот так, так, так. Розносимо, розносимо, давай, давай, давай. Так, так, так. Все добре, добре, все, отлично. Вбили. Ці теж броненосці, вони теж ці роботи сильні, ну, яких ми тільки що вбили. Ну, які ходять, не летають. Так, погнали, погнали, всіх, всіх, всіх. Так, так. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. І, кстати, мої помощники, вони будуть ходити, як я. Ось, бачите, я стою і вони. Я тільки подивився, вони туди і підуть. Так що тут вони дуже, ну, мною поклоняються просто. Так. Ну, легко ми цих. Ого, тут 15 рівнів, а в мене було 10 завжди. Ну, це ж Марс, він це сильніший рівень. Так, погнали всіх зараз. Дубасимо, дубасимо. Так, оці. Бублик. Так, на тобі ще один бублик. Так, а ви чого тут? На вам, на! Чого прийшов огнеметчик? Так, о, у нас мало здоров, давай відходимо. Ні, вбили, ну в мене ще один є. Так, о, бос. Ну так, на п'ятий рівні. О, ці нормальні. Так, беремо цю пушку. Оцю. На, на. Чого ти на мойого? На. Ні, ми потеряли. Загубили. Так. Трошки є. Ні. Я ж можу так програти. О, є, є. Все, погнали. У нас тут знов нас троє. Так. Вбиваємо цього великого. Оці великі, я ж вам казав, вони кріпкі. У них саме велике здоров'я із міні-босів. Ну так, я їх буду називати міні-босами, бо у них велике здоров'я і хороший, хороший урон. Так. Ну, ці міні-боси. А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Валим, валим. Господи, вони нас. Так, давай, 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 давай. Цього, цього, давай, давай, цього дрона, цього дрона. Давай, давайте, давайте. Ага, зараз мого вб'ю. Так. Ого, це в нього урон. Чо делать, він мене всіх вбив. Там спам. Ні, пропало. Не спів. Так, щит.
Так. Капець, їх так багато, цих міні-босів. Ой-ой-ой. Ракетники! А! Ходимо до ракетників. А! Ну тут їх жорстко. Так, останній міні-бос. Це щит. Він так мало здоров'я. Вот, все, ну, погнали. Так, ось так. Дуже важко грати. Зараз дрон заспавниться. Ну, заспавн другого, так буде легше. Ах, ще один. Капець, ну чого так багато міні-босів вони? Так, от цього останній все. Так. Я цю гру грав десь рік тому. Мені Мікі її сказав, то я граю. Ну, тільки сьогодні дивився його відео на YouTube каналі. Ну і я його там бачу. Господи, в мене як мало здоров'я. І вони мені зараз міні-босів дають. Тобто бос, вже. Ой, my God, зараз програю. Зараз вмру, ребят. Проти цього просто не буде. Так, все, ракетницю бери. Так. На. Є. Ні. Так. Не пропадайте. Відходьте! Це моє багатство. На-на-на-на-на-на-на-на. Кстати, їх вже важко вбивати. Так, в мене вже три є чувака. Так, там нового. Так. Що, не знаєте, в кого стріляти, так? Ви дрони. Думаєте, ви такі круті, так? Все, розвалило, залишилось два рівні, три рівні. Які два? А! У мене здоров'я багато, можемо. О, в нього одного бота, я буду їх ботами називати. У нас здоров'я. Оце. У нас же потеря. Так. Просто тікаємо. Це ці таракани. Павуки, чи не знаю, робопавуки, вони жорсткі. Так. Є, мої просто розвалили. Я навіть нічого не робив, вони, мої боти самі все зробили. Так. Опять ці павуки, не знаю. Робопавуки. Так. Знов тікаємо, бо ці чели, вони жорсткі. Дивіться, вони нас просто зажимають. Фух, ще живемо. Так. Хілка, хілка. Давай, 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 давай. Ні. Так. О, зараз є багато чудиків оцих. О, ці вже дрони, вони чуть другі. Ну, вони стріляють ракетами. Ну, так. Ах ви, вони підходять, ці павуки, до нас. Ні, там, коли там і атакують. Опа, в нас один залишився. Вот. А тепер я тільки залишився.
Дай, да. Чого ти на мене? Фу, вони на мого допоможника. Ну, бота, коротше. На мого бота відвлікаються. Ну, до мене теж вони нападають тут на мене. Все. Фінальний бос. Так. Ви що, знущаєтесь? Ні, ну їх там четверо, а ці. У нас тільки один залишився бот. Ну що ж робити вже? А, мене управління! А, управління! Управління лагає! Та що ж це? Вони там знають. Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Ні-ні-ні, ні, ні! Ні-ні-ні-ні! Так, давай, давай, цією пушкою. Останній, останній! А! Yes! Yes! Ребята, що зробив? Ну, не бачили, скільки здоров'я на кінці та було? Не, десь там, ну, десь 10 здоров'я, можна сказати, скільки залишилось. Ну, давайте, нова карта відкрита. То, ну, вон, там Товер, називається карта Товер. Ну, після Товер нам буде Муінтант. Ой, я цю карту знаю, Муінтант. Ну, я не грав. О, ребят, кстати, тут можна грати з ігроками. Мультиплеєр. Так. Чекаємо, тут загрузка. У мене немає імені. Не зрозуміло, яке я ім'я напишу. Так. Killshot. Тут не можна ставити, ну тоді крутий. Ну так, да, давай крий. Killshot крий. Так. Давай спробуємо. Так, на лунной карті. Ну, кстати, только сражайся. Так. Так, це наші, це наш. Червоні це не наш. Так, атакуємо. Так. На-на-на-на-на-на-на-на. Розвалюємо. Так, наші виграли. Я навіть не спів нічого зробити. Погнали. Так, там роботи з щитом. На-на-на. Розвалюємо. О, робот. Там. І не я вже все. Нашу базу розвалюють. Що ви тут наробили, а? На. Значить. Бам! Ось там. Все. На. Бам! На. Бам! А, так це наша. Не наша база.
Що робити? База не ламається. Так. Мене нічого не залишилось. На. Добив. На. На тебе. Дубина, на. Ні. Ну добре, странна гра. Да, ну ми скільки там вже? 23 хвилини. Ну давайте, ми довго грали. Ми будемо кожну серію грати по одному рівню. Ось ми пройшли зараз рівень Товер, ой, Марс. А в наступній серії ми пройдемо рівень Товер. Перед наступною серією будемо проходити Mountain, а в останній серії, сама буде, напевно, імбова, це ми пройдемо невідомий рівень, який ми поки не знаємо. Ну, ми зараз будемо все ж таки заканчувати. Ставте подобайки, якщо вам це відео дуже-дуже сильно сподобалось. Підписуйтесь на канал і всім до зустрічі! Хабум! Хабум! Istibora migano, piga mora ganasto, istambora kindaste, istamara okendo, istambora mina desa wagandora wagandisa magadiana. Hadi, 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 boom! Abobora bira bora gisambari gondates, abosora bagadi samagadora gendaste, aborora, avarova, abrora, ketus kedo, biba bo babi bibo baby babi bi, bum, bum, bum. Ha, biba bo babo biba. Hadi bum. Hadi bum. Hadi bum. Hadi bum. Hadi bum. Cici, dari mana do? Anu sana. Hadi bum. Hadi bum. Yeah, woohoo!